Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що Залужний жорстко відповів представникам команди ТРАМПА, по суті заткнувши його і їх щодо ключових питань для України та червоних ліній. В Україні ніхто ніколи не підпише капітуляцію та якісь визнання для Росії. Публічно Залужний зазначив наступне: компетентне військове керівництво та міжнародна підтримка. Залужний назвав ключові умови перемоги в Україні у війні, звернувши до Зеленського та українців. Стабільна та надійна міжнародна підтримка. Народ готовий продовжувати захищати країну. Компетентне військове керівництво, ефектне управління всіма процесами. Ще цитата Залужного. Розміри України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати для війни в майбутньому. Важлива не чисельність безпосередньо самого війська, а кількість мобілізаційного ресурсу. Я помилився, коли вважав, що Росія відступить, якщо ми завдамо їй якомога більше втрат. На практиці РФ показала, що людський ресурс для неї не в пріоритеті. Він додав, що українська армія зараз дещо відстає у використанні безпілотників на оптоволокні, застосування кабів на захист від них. Крім того, Україна не може собі дозволити залучати таку кількість людського ресурсу, як РФ. А на питання, чи збирається Залужний балотуватися в президенти, він відповів, що зараз головне зберегти країну. Поки що в нас задача одна – вистояти та зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше. Посол України у Великій Британії. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що попри свої нові звинувачувальні заяви на адресу Києва з боку Дональда ТРАМПА та його адміністрації, офіційний Лондон не послаблюватиме підтримки Україні. Позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають із-за океану і від урядовців США, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі, це було сказано і до того, як пролунали останні оці заяви Дональда ТРАМПА, і це було сказано вже і після того, як пролунали ці заяви. Британський уряд і британський народ абсолютно підтримують Україну, запевнив Залужний, відповідаючи на запитання головного редактора НВ Віталія Сича про те, що в нього був час, можливість отримати реакцію британців на заяви ТРАМПА. В той же час перемир'я України може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була би дуже вигідною. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і можливість це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу ТРАМПА провести розслідування щодо родини Байденів у майбутньому президентських виборах в Україні згідно з опитуваннями лідирує Валерій Залужний.
Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. Основна причина цього полягає у тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на війні чи біженці за кордоном і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручається у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні чесні вибори до встановлення миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанси для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя без незручної історії лідера України за першим терміном ТРАМПА, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ, глибше в Донеччині України. Це також залишить їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті, йдеться в статті. Келлог додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.